В небі чистому чути грі, неві стали чути, в небі чистому мутний Дим, море тріскали чути. За нами правда, значить, ми стояли ваші листя. Як не пристріли, за нами правда, значить, лісовим селом, ми, село, ми засилу, село. це правда, і ми повигання зло. Ну а поки будем бить вас, за зоне бучу, за дні, задні, задьні провікручі, за якій За тимучи, залазала некрітучі, за керсонцем його родючі, за доза пас получиш, за, за черні неминуче, заліз залізний дріб. За хмельницького Богдана, за Франка, Франка івана, і за суми, і за храми, за сеу прийде, за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, і за і википани, за озаодесу Одесу, маму, І за рівницьком і за полтавів і пулі, за килось, за Вінницю, за Миколаїв, дулі, за чешницю черча.